М?
Надюш, які в тебе плани на новорічну ніч?
Та нічого особливого, Гришань. Зустріну Новий рік, загадаю бажання одне на всіх. А в тебе?
А, буде цікавіше, якщо ти дізнаєшся про це з наступного сюжету.
О,
Мирослава Мандзюк поговорила з багатьма зірками і дізналася про їхні плани завтра. Моя дружина теж розповіла, разом ми будемо в новорічну ніч чи ні.
оце інтрига.
Угу.
Угу, давайте дивитися.
дві тисячі двадцять третій добігає кінця. Підіб'ємо з зірками підсумки року на допрем'єрному показі.
На перегляд мультфільму серед інших зі своїми сім'ями завітали зірки, які озвучили головних героїв – Валентина Хамайко, Лілія Ребрик та Нікіта Добринін.
Ми вирішили разом прийти, тому що це особлива історія для мене, класний досвід для мене, дублювання мультфільму. І це така от справді сімейна історія.
Я нещодавно бачилася з Дашею, і вона розповідала, що е, ви вирішили передноворічний вечір провести втрьох, а оскільки о дванадцятій вже починається її тиждень, Левчик буде з нею зустрічати Новий рік. З ким ти будеш зустрічати Новий рік?
А з ким я, чесно, ми не відповідаємо на це запитання? А,
Татові не можна.
не можна татові відповідати?
Оце так охорона у тата. І поки Лев вирішив трішки побігати, користуємось моментом і поговоримо відверто.
Після нашого з тобою резонансного інтерв'ю ти ще не раз підігрівав чутки про роман з Чарою. У вас такий був пінг-понг. То ви публікували сторіс з частинками одне одного, де проглядались, то вона публікувала квіти, які ти ще мить тому показував у себе на сторінці. То що ж між вами, Нікіта?
Ми прекрасно спілкуємося, товаришуємо, дружимо. Ось як я це зараз можу назвати.
Чи зустрічатимете ви разом Новий рік?
А, ні, я просто елементарно не знаю, де і як я буду знаходитися, чи буду я працювати, чи буду я з друзями в новорічну ніч, тому і не планувалося нічого.
Про плани на тридцять перше грудня ми запитали і в інших гостей заходу.
Новорічна ніч у нас буде в затишному сімейному колі.
Зазвичай, насправді, новорічна ніч – це робоча у Гріші. І я дуже вдячна, що він якраз прислухався, і цей новий рік ми можемо зустріти в родинному колі.
Ми святкуємо тридцять першого грудня день народження Мирослава. Зранку збираємося з рідними, з родичами, з похресниками. Але це перша половина дня. А тридцять перший вечір і перехід уже на Новий рік, ми останніх десять років ми вдома.
З ким зустрічатимеш Новий рік?
Може бути так, що й сама. Насправді, Віруня буде у батьків, а вони в Миколаївській області, їхати далеко, в мене часу немає на таку дорогу. А можливо, приткнусь до когось із друзів.
В нещодавньому великому інтерв'ю ти зізналася, що твоє серце не вільне, то невже не будеш з коханим зустрічати?
Ми просто ще нас-, насправді не домовилися, хто де буде зустрічати, тому що в кожного є е, родина.
Е, діти і так далі, тому це таке поки що питання відкрите.
Чи знайомі вони з Вірунею?
Е, так, Віра шалено проти е, всього цього, тому що вона мамина єдина має бути зірочка, квіточка, і всі решта для неї вороги просто, да?
Ким зустрічатимеш новий рік?
Е, може бути так, що й сама. Насправді, Віруня буде у батьків, а вони в Миколаївській області, їхати далеко, в мене часу немає на таку дорогу, а можливо, приткнусь до когось із друзів.
В нещодавньому великому інтерв'ю ти зізналася, що твоє серце не вільне, то невже не будеш з коханим зустрічати?
Ми просто ще нас-, насправді не домовилися, хто де буде зустрічати, тому що в кожного є е, родина, е, діти і так далі, тому це таке поки що питання відкрите.
Чи знайомі вони з Вірунею?
Е, так, Віра шалено проти е, всього цього, тому що вона мамина єдина має бути зірочка, квіточка, і всі решта для неї вороги просто, да?
Ім'я коханого та інші подробиці Оля поки не розсекречує, але неймовірній правді про зірок таки зізналася, як вони познайомилися.
Коротше, я записала рілс е, з вареничками, малесенькими такими з вишнею. І е, він побачив його і написав в коментарях. А ми заочно знали один одного, тому що, ну, з однієї сфери, але вживу ніколи не зустрічались. Я відповіла. І так за вареники і потягнулося.
Хто зна, можливо, ті вареники приведуть і до весілля в наступному році, а там далі й діти. Але це швидше про мрії ведучого марафону «Єдині новини» Андрія Ковальського.
У вас справді в планах на наступний рік поповнення у сім'ї?
Ну, в мене такі плани ж буквально.
Абонент вийшов з чату.
У мене такі плани е, з першого дня нашого знайомства, тому що я завжди хотів дуже велику сім'ю, родину.
Наскільки велику?
Ну, наскільки це можливо.
Зупинись, п'ятеро.
Поки одні планують, інші вже чекають на поповнення в родині. Лілія Ребрик у березні народить третю дівчинку. Телеведуча вже приглядається до речей для маленької, а от із іменем поки не визначилася. Втім, серед варіантів лідерами наразі є пропозиції старших доньок.
Діана, які тобі найбільше подобаються варіанти імен для сестрички?
Я хочу Настя.
Полінка, а ти яке хочеш ім'я для сестрички?
Аделіна.
Під кінець року всім властиво аналізувати минуле. Найбільшою особистою перемогою дві тисячі двадцять третього зірки одноголосно називають одне.
Ми вижили. У нас
І не збожеволіли.
Зараз від цих слів мурахи по шкірі, адже наше інтерв'ю було знято буквально напередодні чергового обстрілу Києва. Тоді вночі уламок російської ракети впав на будинок, де живе подружжя, і знищив їхню квартиру.
Коли лунають вибухи, це неможливо е, не почути, тому що в нас В дуже високий поверх, і ми, на жаль, чуємо дуже добре і бачимо дуже добре е, все.
Всі ракети прилітають просто у нас над головами.
Дивом Андрій з Танею та двоє їхніх діток залишилися в живих. У своєму дописі на Фейсбуці жінка написала ті ж самі слова, які озвучила в інтерв'ю. Вижили. Ми вижили. Росія вже вкотре перетинає межі зла, яке вже спричинила українським сім'ям. На жаль, про біль втрати знає і родина Андрія Оністрата. Влітку на війні загинув його двадцятиоднорічний син від першого шлюбу Остап, з яким вони разом служили у сухопутних військах. Ця трагічна подія перевернула життя родини на до та після.
Для нашої сім'ї все одно це боляче.
Вічна пам'ять і слава.
Ми це відпустили, ні, ми це не пережили, і, напевно, це буде ще не, не так швидко, як нам би хотілося.
Загалом останні півтора роки для Валентини були складні тим, що поки чоловік ніс службу, вона самотужки виховувала чотирьох дітей. Та, на щастя, тепер Андрій буде не так далеко.
Зараз я трошки змінив е, е, місце дислокації, ти, то, чим я займаюсь, тому е, я зараз фізично буду базуватися в Києві. У півтора роки я не був вдома фізично, тому е, все, чесно кажучи, важко.
Все відбувається по-новому, і формування по-новому, і спілкування з дітьми по-новому, і спілкування один з одним по-новому.
Вон- Вони ж з, з, з-
Йде така тотальна адаптація до е, зміненого е, нового життя.
Це не те, що ти поїхав через там три тижні повернувся або через два місяці навіть. Це вже нове життя, тому воно важке.
Чи довелося вам а, заново звикати, притиратися одне до одного, як часто буває у подружжя після такої розлуки?
Скажімо так, е, у нас е, були, ну, такі важкі розмови, е, дов- довгі, да.
Довгі розмови відверті, так. Але це можливо і це потрібно робити. Ми насправді були готові до такого, тому я вважаю, що ми достатньо адекватно переносимо цей період і ми справимося з усім.
Зараз у передноворічні дні як ніколи хочеться вірити в найкраще. Сподіваємося, що в новому дві тисячі двадцять четвертому році на нас чекає багато приємних новин та подій, теплих зустрічей, щирих слів та перемоги.
Дорогі глядачі, українці.
Перш за все, хочемо побажати всім міцного здоров'я в новому році.
Заслуженого по праву народження щастя.
Зараз надзвичайно складний час, коли всім необхідні і обійми, і тепло, і поцілунки, і піклування. І я хочу, щоб у наступному році якраз цього було ще більше у нашому з вами житті.
Затишку, миру, злагоди.
Витримки родинам е, і найважчі моменти в житті переживати в турботі, в любові, в ставленні один до одного. І не забувати, що така проста річ, як розмова, реально може врятувати ситуацію.
Я хочу побажати всім наступного року перемогти.
А решта все складеться.
Допомагайте кожен на своєму місці. Робіть все для того, щоб ми перемогли ворога.
Будьте відданими своїм мріям, тому що мрії здійснюються. Посилайте у Всесвіт, Всесвіт чує, усміхайтеся і будьте щасливі.
З Новим роком всіх! Синьо-жовтого неба і щастя. Ще щоб не бахкали ракети, ще щоб ніхто не загинув.
Щоб новий рік ви провели з посмішкою і все у вас завжди було добре.
З Новим роком!